Нові автівки для швидкої генератори для об'єктів критичної інфраструктури, продуктові набори для ВПО. Міжнародні організації, закордонні міста, партнери активно допомагають українцям долати виклики, спричинені війною. Так нещодавно латвійські партнери передали на рівненщину сучасне медобладнання для допомоги новонародженим у межах співпраці з партнерами з Крин ЄС до обласного перинатального центру. Партнери надіслали інкубатори, ультразвуковий апарат, мікро. Роскопи, медичні розхідники, засоби гігієни та інше раніше. Партнери зі сполучених штатів вручили рівненським рятувальникам робота й інше обладнання та спорядження для розмінування. У рамках нашого проекту, ну що там у вас продовжуємо порівнювати ситуацію у інших містах. Про співпрацю Черкас з міжнародними організаціями розповість наш колега, журналіст телеканалу Віка Олександр Іващенко. Колега, вітаю і розкажіть, яку допомогу надсилали міжнародні партнери Черкасам. Черкаси мають підтримку від багатьох іноземних партнерів, міст побратимів, представників української діаспори та й просто небайдужих людей. У місті навіть створено штаб фінансової міжнародної допомоги. Він координує пожертви, які використовуються на гуманітарні потреби. Активні в цьому питанні поляки в першу чергу в місті побратимі Бидгоч це продукти харчування, засоби гігієни, одяг. То що також можуть польські партнери передали велику кількість зовнішніх. Іх, пристроїв ліхтариків та інших речей, які необхідні нашим захисникам на фронті. Допомога надходить не лише гуманітарна, як приклад, хочу навести екстрена допомога Черкащина отримала 20 нових сучасних автомобілів швидкої допомоги. Також Черкаси – одне з п'яти міст в Україні, яке має такий собі шпиталь на колесах. Це автобус, обладнаний за останнім словом медичної техніки, який може транспортувати до 13 людей. І дістався нам цей автобус від партнерів з Норвегії. Різноманітна допомога продовжує надходити до Черкас. Вона вимірюється сотнями, як я вже казав, сотнями тисяч тонн, Тобто нам і надалі допомагають наближатися до нашої перемоги. Допомогу надсилають, але чи отримують її ті, для кого вона призначена? Ми поцікавились думкою наших підписників у телеграм-каналі. Як вони думають, чи доходить допомога від міжнародних організацій до кінцевих адресатів? І отримали такі результати. 23% відповіли так, 63% думають, що ні. І 14% не думав, не думала про це. Олександре, а що думають жителі Черкас? У нашому телеграм-каналі ми регулярно спілкуємося з нашими читачами і цього разу поставили їм таке запитання. Чи доходить на їхню думку допомога від міжнародних партнерів до кінцевих адресатів? І маємо такі відповіді. 38% вважають, що так доходить. 53% не доходить. І 9% не думали про це. Отака ситуація. Олександре, дякую за розмову. Як бачимо за результатами опитування і в Рівному, і в Черкасах люди досить скептично ставляться до того, чи дійсно допомога доходить до місць призначення. При можливості слідкуйте за цим. Це був проект. Ну що там у вас? Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.